Тут, на схід від гамірливого коломийського середмістя, є місце, де наче потрапляєш в інший світовий вимір. Таке враження, ніби стихійне лихо чи, Боже упаси, війна прийшла у цей край. Територія, яка раніше належала щетинно-щітковій фабриці з її набивним цехом і цехом художньої різьби, щетинним і деревообробним та нарешті будинком адміністрації, тепер перетворена в суцільну руїну. Вражає те, що чужих тут не було. Це справа рук наших людей, останніх її горе-керманичів. Але ми говоритимемо не про них. Вони того не вартують. Повертаючись до першовитоків, згадаємо творців. Ось тут, в лабіринтах давнього Коломийського середмістя, між вулицею Замковою та річищем Чорного потоку, розпочиналася історія Покутської фабрики щіток. Власником кустарного пензлево-щіткового підприємства міста був Бер Кальман Гегер зі своїми братами, які починали свої життєві університети з освоєння тонкощів професії чистильщиків та пастування взуття. Завдяки чому вони розбагатіли і завели родинний промисел, одному творцеві відомо. Їхня кам'яниця в три поверхи постала на згаданому крутосхилі бідного юдейського кварталу неподалік лазні.
Це сталося далекого тисяча вісімсот вісімдесятого року, коли сюди румунські селяни привезли першу партію кінських розчесаних хвостів, з яких і почали виготовляти пензлі для білення та фарбування. Їхні зразки можемо бачити хіба що на тогочасній рекламі щіткового підприємства. Асортимент і технології удосконалювалися, після чого відпала потреба у ручному чищенні взуття. Тепер їх замінив спеціальний механічний пристрій. Звідси тисяча дев'ятсот дванадцятого року син новоспеченого монополіста-щіткаря Нісен Гегер спорядився до Німеччини на завод Антона Загоранського освоювати перспективний вид техніки – напівавтомати по набивці щіток. Пучки волосся вже не натягали руками, а використовували металевий дріт. Продукція, набита на привозному устаткуванні, давала непогані результати і користувалася попитом не лише в Галичині, а й далеко за її межами. Як не дивно, але саме ці агрегати працювали майже до самого розвалу підприємства, кряхтячи рівномірно, забиваючи пучки волосяної суміші в дерев'яне тіло взуттєвої, одежної чи намазної щітки. Починаючи з осені тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, вироби коломийських щіткарів вже не експортувалися на захід. Цілком націоналізоване державне виробництво вело постачання тепер на радянські склади військових частин та колгоспів. Директором призначено новоприбулого комуніста Штангельта, а Гегерам заборонили навіть показуватися на фабричне подвір'я. Тієї горезвісної пори основний асортимент дещо перепрофілювали, і з маркою Коломийської щетинно-щіткової фабрики почав виходити так званий ширпотреб. З вторинної сировини виготовляли кеглі і шахові фігури, веретена, шкільні ручки та всеможливі сувеніри. А все через те, що порушився отой налагоджений десятиліттями маховик з розвитком давніх партнерських зв'язків. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Вже вкотре одного окупанта замінив інший, цього разу коричневий. Тоді основною продукцією був комплект польових щіток для вермахту.
Майже спорожнілою територією примарно снував Нісен, єдиний, вцілілий з давньої династії коломийських щіткарів. Та невдовзі і на ньому обірвався рід підприємливих гегерів. Фронт ще стояв на захід від Коломиї, а господарство щіткової фабрики перейняв колишній січовий стрілець Володимир Боднарук, за фахом учитель, який добре орієнтувався у виробництві, бо працював тут бухгалтером. Три десятки колишніх щіткарів знову стали до верстатів. Та судилася новому директору сумна доля зі своїми рідними розділити сибірські поневіряння. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року коломийські щіткарі перейшли у нові виробничі цехи на вулиці Жовтневій, тепер Івана Мазепи. День починався з фізкульт-хвилини. На фабричному стадіоні під керівництвом спортінструктора Юрія Куца проводилися змагання ледь не з усіх видів спорту. То готувалися кадри на престижні міські, районні та обласні чемпіонати, де колеги-щіткарі вболівали за таких спортсменів, як Михайло Киф'як, Петро Коцюр, Василь Медвідь, Михайло Слободян, Володимир Осадчук, Наталя та Марія Фесюк. Однак особливу перевагу хлопці надавали футболу, справжнім авторитетом для яких був музикант і спортовець Роман Григорчук, що вже тоді грав у футбол за коломийську команду «Карпати Сільмаш». В той час ще ніхто не знав, що згодом Роман Григорчук буде визнаний кращим футбольним тренером України. Тут, як і всюди по країні рад, традиційними були паради, мітинги, виробничі змагання, навчання з громадянської оборони і санітарних дружин. Тож не дивно, що свою єдність щіткарі декларували ось такими мажорними колонами в дні травневих і жовтневих свят. За керівництва Тамари Бірюкової, яка, власне, починала свій трудовий шлях на цій фабриці, сюди знову почало надходити високопродуктивне технічне оснащення з тієї ж західно-німецької фірми Загоранського. Завдяки цьому споживач отримував не лише побутову продукцію, але й мистецько оздоблені подарункові щіткові гарнітури – гуцул, тайстра чи колиба.
Коломийську щітку знали навіть у далеких степах Монголії. Міністерство легкої промисловості разом з Республіканським промисловим об'єднанням «Укрпромфурнітура» мало на меті подальше розширення цього унікального, єдиного на західноукраїнських землях підприємства, що сприяло б збільшенню обсягу виробництва у кілька разів. Та не судилося. На зламі століть фабрика щіток вже вкотре за час свого існування ставала на нові економічні рейки. Але цього останнього випробовування вона вже не витримала. На цьому можна було б поставити крапку, але коли готувався цей фільм, нам вдалося знайти унікальні кадри з минулого життя коломийських щіткарів. Ось високий, дещо смаглявий з лиця чоловік, шапчина кучерів покрита сивиною. Маломовний та ледь замріяний, як і належить справжньому митцю. За ним, його працею, якимись знахідками цікаво було спостерігати. Це художник-модельєр фабрики Мирон Турянський. Під його керівництвом першу експериментальну групу складали Ярослав Дяків, Катерина Туліка, Ярослава Хом'як, Юрій Карпенюк. Молоді, завзяті, вони прагнули експериментувати та впроваджувати все нові творчі пропозиції. Змінювалася технологія виготовлення колодок господарської групи, що давало можливість економити сировину та пиломатеріали. Але найбільше уваги дизайнери звертали на цех художньої різьби, де працювали не менш обдаровані натури. Недорогі, але доволі естетичні подарункові набори щіток з-під вправних жіночих рук щоразу удосконалювалися і користувалися чималим попитом у покупців та замовників. Коломийська щетинно-щіткова фабрика ставала монополістом на ринку цілої Західної України. А розробник щіткових гарнітурів Мирон Турянський отримував найвищу оцінку членів Всеукраїнської та Всесоюзної художньої ради. Звідки митець черпав натхнення? З довколишнього світу природи, з минулого свого народу, з власного життєвого досвіду. Однак усьому приходить свій час. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Мирон Турянський змушений був вийти на заслужений відпочинок на рік швидше за станом здоров'я. А десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого його не стало. Старі кадри відходили, нові так і не змогли оволодіти рідкісним потенціалом своїх попередників. Відтоді почався незворотній процес занепаду самого підприємства, про яке, на жаль, ми змушені говорити в минулому часі.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.